Через тиждень герої прибувають у Новіград, де реданці після втечі чародіїв почали винищення більшої кількості нелюдей. Прибувши до бару Любистка, маю декілька завдань до виконання у Новіграді. Поговоривши з Трісс, стає відомо, що зібрання ложі йде дуже погано. А ще пам'ятаєте оцю сову? Це була Філіпа, яку шукає Радовід, і вона зараз у Дікстри. Звичайно, що Лисий все як завжди обісрав, і його доводиться рятувати. Побившись з Філіпою, Геральт відправляє її до Трісс. Але спочатку наверху ми обговорюємо з Дікстрою те, як закінчити війну та вбити Радовіда, що дуже зацікавлює Філіпу. Але співпраця з цією чародійкою не дуже тішить Дікстру, тому він пропонує герою окрему зустріч, щоб обговорити план. Зустрівшись з Йеннефер, ми рятуємо іншу відьму на ім'я Маргарита з тюрми. Далі йде продовження квесту з вбивством Радовіда, а саме Дікстра пропонує заманити правителя у пастку новиною, що герой начебто знайшов Філіпу, і це має зацікавити Йолопа. До речі, вгадайте, хто весь цей час підслуховував нашу розмову.
Philippa? What the hell are you doing here?
Філіпа дає на вулиці Геральту одну річ, через яку Радовід 100% клюне та побіжить у пастку.